Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play. Сьогодні продовжуємо грати ігру One Level три. Ну що ж, давайте продовжимо грати цю ігру. Нам залишилось, дивіться, оп, і все. Ми пройшли цю ігру. Нам ще два залишилось, двісті шістдесят сьомий уровень, давайте погнали. Так, що в нас там далі? Зараз подивимося. Внимательно считай. Внимательно. А, да, я помню, ми в попередній серії на цьому рівні зупинилися. І тепер не знаю, що тут робити. Ну що тут, ну що тут рахувати, я не знаю. Давайте. А що ж, а що рахувати? Скільки уровнів, скільки я раз не знаю вмирав. Скільки. двісті шістдесят сім, ні, ні, двісті шістдесят сім я помню. Я. А ну чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять. Ні. Не дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Вообще не знаю, що тут робити. Може там щось невидима карта є, а ну тормозни. А, ні, не встиг. Може там якась невидима карта є, я не знаю. Опа. Ні, тут нічого немає. А що так? два, три, чотири, п'ять. Ну я думаю, ну я вже все тут передивився. Внимательно считай. А що именно? Блін, ні, я не знаю, наверное, зараз рекламку я перегляну, тому що я хз, я тут не знаю, що тут. А що, про що? Чекайте, кирпичів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну я ж був дванадцять. Нема. Чи може такого, чекайте? Отако може? Ні, ну так виходить сто двадцять. А, чекайте, там ще воно, чекай. один, два, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. Давайте попробуємо п'ятнадцять. Ні, неправильно. три. Ну, два, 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 три, бо там на замочку. Ні, дивіться. Просто подумав, на замочку, бачите, тут типа три, то я думав, може, щось поможе. сто одинадцять, два, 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 два тако по очереді, двісті два. Отако, може, може щось так буде правильно. Я, я вже всі способи перевірив, я не знаю, я тупий. Я хз, що робити. Ні, бачите, не... Оба! дев'яносто дев'ять вроді би було, ні? Дивіться, вгадав. <laughs> Прикольно. Так. Реклама.
Так, тайная угроза. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А, ну то блін, ну тут короче треба буде с- за сто раз померти. Але хоча чого вмирати, просто давайте зараз відкриємо все, що тут є. Ну, типу, всі колючки, які угрожають мені. Хопа. І все, тако будемо просто перепригувати, да. Тут, в принципі, нічого сложного, сложного нема. Просто відкриємо всі колючки, які є. Да. І все, і тако пригати будемо. Ну, от треба ще, в принципі, за- запомнити. Так, так. Ой, о, це було небезпечно. Так, напевно, що тут є. Акуратненько. Так от. І зараз саме головне перепригнути. Блін, там я, там я ще одну колючку розблокував. І ще одну. То давайте, може, тако вже все розблокуємо. Тут є ще щось? Ні, тут вже більше нічого нема. Опа! Есть, ще одну розблокував. Ні, ну в принципі, це, це даже на пользу йде, тому що я вже даже, ну, буду бачити, куди, ну, типа, як треба буде осторожно проходити ці уровні. Ой-ой, так тільки що біля колючок так близько стояв. Це було стрімновато. Так, от хоч чуть-чуть. Забираємо. Все, і просто залишилось добратися. Так. Все, есть. Пройшов прыжок. Еще прыжок. А, я знаю цей уровень. Що, не понял? А, ні, не знаю цей уровень. А, я понял. Хоч треба ще раз на... Треба, треба нажати, короче, ще раз прыжок. Я понял. Хорошо. Це кулька. Я десь поняв, що в якихось іграх таке теж було. Ну, короче. Ну блін, ну чого? Я ж нажимав, блін, короче, буду. Як пулемет. А... Опа! А чо не нажимається, дружок? Объяснишь, будь ласка. А тут, а тут, кстати, можна припригнути. А ну, хопа. Опа, есть. Чиназис. Хорошо. Ох, давай. Але, конечно, зараз ще прийдеться ще раз припригнути. Ну, блін, ну я надіюсь, що ну попаде. Ну чого вона не хоче попадати? Опа, есть, есть, фух, блін, як страшно було. Так, а що тут у нас? О, можна передвигати. Ну, давай передвижемо. Так. Давай вниз чуть-чуть. О. Хоп. А, я не понял, і що?
А що я не поняв? А. А, і все? Серйозно? Це, це весь уровень? Окей. Допустим. Так, притяжение. О. Хм. М. А що тут? Притяжение. А. Ну і що? Що я відкрив? А, тут воно багато чого відкривати. А я не знаю, що. А ну. Ага. Я понял. Ой-ой-ой, блін. А що? А чо вообще ящик і я маю притягатись? Тож я що з, з... Ну ладно ящик. Ящики ще можуть бути железні. А чо я? Я що, ж, з, з желіза зроблений чи що? Блін, я одного забрав. Я поняв, як треба, переграємо. Треба ящика туди. Ну, типа як спочатку, спочатку батарейку. Відкрити тут. Оп. Потім беремо ящик. Да. Чи наоборот? Не-не, человечка беремо. Да, да, да. Кидаємо його сюди вот. Потім ящичка беремо. Кидаємо, певно, що його сюди вот. Потім беремо цього генія і кидаємо в туди вот. Я не знаю, чи я правильно роблю, но, но щось буде. Опа! Опа! Ні, ящик, бачите, ні, ні, ні. Так, ну тепер нам треба якось відкрити того інваліда. Ну, ну, значить, давайте спробуємо забрати і то. І то. А якщо я заберу батарейку, то я так поняв, воно. Ну, типа відкриється, а ключ закриється, да? Да. А, вообще ми чоловічка переігруємо. Я вообще чоловічка вже не відкрив, виходить. Тобто мені треба. Я так поняв, мені челіка тоді треба буде вже забрати. Ну, коли я вже останній кидок зроблю. А, я поняв. Значить, так і попробуємо.
Чоловічка ставимо. Блін, тільки воно якось так медленно, трохи бісить аж. Так, ставимо, кидаємо чоловік. А якщо... А, ні, дивіться, я не боюся іголок. Хорошо. Потім ставимо це от сюди. Потім чоловічка забираємо, певно. Давайте пробуємо. Пробуємо, треба все пробувати. Чоловічка забираємо. Кидаємо це сюди. Ні, дивіться. А. Можна наоборот. А, я поняв. Значить, також, щоб чоловічок ми не притягнули, значить, давайте м- я зараз. Тихо. Та ж, ну ні, ну блін, ну не так я хотів. Ну. О! Отлично! Хоча ні, не отлично, блін. Треба наоборот. Оба! Притягуємо це і несемо такого. Да-да-да, есть, есть, хорошо. Кидаємо його сюди вот. І беремо челика, кидаємо сюди вот. О! Есть! Тепер беремо челика і кидаємо туди вот його. Тихо, тільки не впадь! Бо, бо дивіться, він наш хоче впасти. Опа! Все? Есть, я пройшов. Блін, ну це було інтересно. Так, мінус один, мінус два, мінус три. Може, це, звісно, і елементарно. Ну, для мене це як хардкор, я тупий, я ж говорю. Так, я все буду передвигати. Тут нічого, факела, ні, ні, тут рычаги, нічого мене не да, все, хорошо. Перестрахувався. Мінус один. Мінус два. Мінус три. Ну тихо. Ну куда? Ну боже, ну на що ти пригаєш? Давайте. О! Оба, дивіться. А чого я тут не здох? Тут здихаю, а там ні. А чого так? А, ну чекайте. Ні, це теж мене вбиває. А що мені треба брати? Пішли ота червоне, як я хотів вначалі забрати, може, так вийде.
О, да, дивіться. Спрацювало. Я, я не знаю, як не спрацювало, коротше. Страховка. О, о. А, я поняв. Що з цим уровнем треба робити? А. Блін, це я думаю буде прикольно. Так, тепер таку от. І таку от відкриваємо. Опа. Страховочку вниз. Потім сюди от. Потім прикриваємо це вверх. І прикриваємо колючки. І все, я забрав. Тепер мені треба зараз назад. Так. Хоп. Хоп. Ой-ой. І хоп. Все, я пройшов. О, так отаке я люблю. Отакі уровні мені нравляться. Так, живая стіна. Ой-ой-ой. Блін. Не надо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що робити? А, стоп, блін, тупіца. То ж червоне вот. Можна проходити? Да-да-да. А, я. Я вроді поняв. І зараз воно. Яке буде? А, синє, зелене. Тоді хорошо. Ну, а потім понятно, що це буде синє. А якщо зараз нажму? А, ні, дивіться, не просто. А, блін, все, я програв. Тільки один раз мав нажати, я поняв, хорошо. Ну, знаєте, також, щоб я знав уровень, потім, що не ноїв, е, то не чесно, чого так і так далі. Лучше перевірити також, щоб я знав. Так, а воно само буде? Давайте перевіримо. Само буде підніматися? Да, да, воно піднімається. Хопа. Біжимо, біжимо, біжимо до синьої штуки. Опа. Є. Хе-хе-хе. Все. Пройшов. п'ять равно двадцять. Блін, ну наша математика, я зараз буду позоритись, я ж тупий. п'ять, два. А, і як буде двадцять? Хорошо. сім, три, десять, вісім і два. А, окей.
три. одинадцять. Блін, а я щось не то взяв. одинадцять, шість. Блін, я, я, я не так взяв. Я, я, я просто перевірив, чи можна. Ну, ви поняли, типа, щоб я. Чи можна брати любий е, це от. Ну, ящик, тому що думаю, ящики тут вбивають, но ні. Так, п'ять, тепер так само беремо сім, три, вісім і два. Е, сім, три. Це вже десять. вісім і два, це, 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 це двадцять. Ні, неправильно, воно, воно тупе. Ну, в смысле, п'ять, я взяв п'ять. п'ять равно двадцять. Хм, ну п'ять. Ой, блін, що я взяв? Тепер заново. Ну, п'ять, я взяв п'ять. Чи може п'ять не надо? п'ять равно двадцять. Чи може якось більше, да? Може я якось переборщив. Ну, давайте цілих двадцять назбираємо. Значить, це буде п'ять. У нас зараз сім. Зараз у нас сім. Зараз десять. вісімнадцять. Ой. І вже ні скільки. Ладно. п'ять. п'ять. О, п'ять додати вісім, це буде тринадцять. І беремо сім, то буде двадцять. А ну, може так спрацює? Ну я просто не знаю, ну блін, мені аж зараз стидно, якщо це ж неправда, це я наче тупий. Ну я математику долі не вчив. А, ні, дивіться, є. Да. Значить, все правильно. Ладно. Так, бос, у нас бос! Босяна. Кактус. Кактус, кактус. Ой, а він вбиває. Блін, треба ждати було. А так довго ждати. Кактус, і давайте це вже буде перед оста... А ну, зараз. Ну, пройдемо боса і все. І... Так, що у нас тут? Що, що, що? три, п'ять, п'ять. А що є? А що? Я не поняв. А, типа в якого більше, в якого менше, чи що? Ну, типа, але чекай, я не помню. Ну, ну зараз глянемо. Тут більше. А, і все? Серйозно, це весь бос? Ви що, за лоха мене тримаєте? А, я поняв, в тій стороні в кого більше, а в тій стороні в кого менше, да? Ну це все рівно, ви що, мене за лоха тримаєте? Це ж easy. Це, це навіть дитина пройде. А ну ще раз давайте. Три правильно? Да, ну дивіться. О, о, чуть не програв. А тепер і тут один, да?
Ну ні, ну чо не пригнув? Тварь. Чо ти не пригнув? Блін, можна поскоріше. Ну чо так довго? Ну смысл ждати? Ну я що, на боса маю дивитись? Хорошо, есть. Біжимо до один. Хоп. Хоп. Шо? Так, значить, ні, ну значить то неправильно. А если три і два, це теж типа да, неправильно. Оба. І що? А тепер тут один. Чи... Я не поняв приколу. Тип, типу, це от, типу, типу, та- треба спочатку сто, типу три, два і один, чотири. Короче, ну все, ми пройшли. Все, друзі, ми пройшли боса кактуса. І в нас залишився останній. Вот він, дорогий, у нас останній. Ну, етап, ну, типа, останній цей екран, і все, ми пройшли One Level три. Ну це ми вже будемо проходити вже в наступній серії. Тобто це вже виходить. Оце передостання серія. Боже, ну наконец я пройшов цю парашу. Ну нарешті. Я в наступний раз її пройду. Ще ще трохи залишалося. Стільки я мучився це проходити. Ну що, давайте, кінець вже дуже близько. Ждіть нову серію. З вами був я, Lesha Play. Якщо вам понравилось відео, то ставте обов'язково лайки. І всім пока.